Отже, кілька слів кваліфікації. Що таке кваліфікація? Вона складається з трьох компонентів: це іспити, етика і практичний досвід. Відповідно, кваліфікація ділиться на три рівні: прикладні знання, ось це три іспити, прикладні навички і професійний рівень. Коли ми говоримо фахівцям, що отримайте кваліфікацію, отримайте переваги, складіть 13 іспитів, звучить не зовсім легко. Але для того, щоб наші фахівці отримали переваги в процесі навчання, кваліфікація розділена на частини. От ми говоримо, що ACCA Diploma in Accounting and Business ви можете отримати, закривши першу частину іспиту. Якщо ви закінчили фахову освіту у вузі, то, скоріш за все, ви матимете можливість отримати заліки, якщо вашому диплому не більше 10 років. І от, власне, це та сторінка, ви можете набрати просто ACCA Exemptions Calculator, це калькулятор заліків для того, щоб перевірити, яка теоретична кількість заліків для вас можлива. Як, власне, отримати диплом з бухгалтерського обліку та бізнесу. Тут є такі вступні критерії. Є люди, які закінчували фахову освіту, є люди, які закінчували там економіку і менеджмент, а є люди, які взагалі прийшли з іншого фаху і вони хочуть тут працювати. Отримати цей диплом може будь-хто. Тобто це говорить про те, що незалежно яка ваша початкова точка, ви можете отримати цей диплом. Основною вимогою отримання цього диплому є хоча б один складений іспит. Я опановувала менеджмент або якусь там економіку. Я реєструюсь в ACCA своїм дипломом, і вони мені кажуть: окей, ви маєте можливість отримати один залік. Кажу, ну супер. Отримую один залік, складаю решту два іспити, тому що цей диплом, щоб його отримати, треба закрити три іспити. Також проходжу модуль з етики основи професіоналізму і завантажую свій диплом. Інша ситуація. Я закінчила фаховий вуз із фаховою дисципліною, да, програмою. Відповідно, я реєструюся, і мені кажуть, у вас є три заліки. Я можу їх прийняти, але я пам'ятаю, що умовою отримання цього диплому є як мінімум один складений іспит в ACCA. Відповідно, з трьох іспитів, з трьох заліків, які мені пропонують, я приймаю два будь-які, і один з трьох я маю скласти в ACCA, тому що це є умовою отримання першого проміжного диплому. Тобто я відмовляюся від одного з трьох заліків, будь-якого, складаю його, проходжу ці основи з професіоналізму і так само завантажую свій диплом протягом трьох іспити даного рівня складаються на вимогу. От що значить по готовності, тому що це іспит, який формується з банку питань, їх не готують на кожну сесію окремо, тому ви готуєтеся, наприклад, самостійно чи з вашим провайдером, а ми рекомендуємо почати підготовку саме з провайдером, тому що він завжди вам дасть максимальну користь, розповість різні поради, як готуватися, як складати іспит.